Вітаю, друзі! сьомого січня за старим православним календарем на Різдво відбудеться перша служба Божа в Успенському храмі Православної церкви України в Києво-Печерській лаврі. Цей тривалий марафон по поверненню української святині Українській церкві розпочався досить давно, але шосте січня завжди буде в нашій пам'яті, в нашій свідомості як день відновлення і справжнього унезалежнення Української православної церкви, тобто Православної церкви України, як офіційно називається українське православ'я нині. Те, що з Томосом. Адже шостого на Софіївській площі ми всі пам'ятаємо цю щасливу мить. Це було щось неймовірне. За своєю емоційністю це дуже нагадувало день проголошення незалежності України. Тільки зимовий. От що пише Петро Порошенко про це. Пам'ятаю цей урочистий момент п'ятого січня, коли відбулося підписання Вселенським патріархом Варфоломієм Томосу. Пам'ятаю передчуття свята духовної незалежності, вручення Томосу предстоятелю П Ц У і всій Україні, яке відбулося шостого січня. Для нашої команди ніколи не стояло питання, чи варто боротись за нашу українську церкву. Ми своє робили. Сьогодні вже ні в кого немає сумніву, що духовна незалежність від ворога – це питання національної безпеки. А армія, мова, віра – єдиноправильний стратегічний вибір. Знаєте, просто я не дуже людина церковна, але оці три ідеологеми армія, мова, віра, вони виявилися надзвичайно живучими і такими, що працюють на наш розвиток, на нашу незалежність, незалежно від того, хто на чолі держави. Чи ми чули дуже такі образливі для багатьох слова про термос, але час робить своє. І ми бачимо, що вже Єпіфаній готується, глава Православної церкви України готується до різдвяної молитви в Успенському храмі. Загалом, якби за ці три роки Зеленський і його оточення не пригальмовувало оці ідеологеми, готовність суспільства відбити агресію була б значно вищою. І найголовніше, що незалежні від держапарату інститути суспільні розвивалися б. Мова не лише про церкву, мова ще й про самоврядування, про вміння поза державою створювати громадські рухи, кредитні спілки. Тобто те, що називається громадянським суспільством, це вміння громадян створювати самоврядні, само, можна сказати, самоорганізовані, самоініційовані інститути суспільні. І це унікальна здатність українців, яка проявилася після двадцять четвертого лютого, особливо проявилась, тому що якраз в той момент найменше, мабуть, з українців, які взяли зброю до рук, найменше сподівалися на волю Банкової. Вони сподівалися на волю свою і волю тих, хто поряд плече до плеча стає боронити свою країну. Виявилося, що чим де більше української мови, там менше затримується агресор, тим менш болючі ці території, ну, точніше, удари по цих територіях. З іншого боку, здавалося б, армія, мова, віра – це такий романтичний націоналізм. Але він виявився не романтичним націоналізмом, такий певного етноцентризму, етноцентричного кшталту, а виявився політичним націоналізмом, тобто націоналізмом громадян. Громадяни створюють сучасну модерну політичну націю, і ця нація опирається в першу чергу на здатність солідаризуватися. Церква, мова, віра – це такі маркери тепер, де людина, як транспондер в літаку, Вона дуже чітко ідентифікує свій чужий. Єдине, що такі тяжкі випробування, в які увірвалася країна після російської агресії, створила абсолютно багаторівневу систему розпізнання свій-чужий. І ми бачимо, як всі етноси, які складають українську політичну націю, плече до плеча стали боронити країну. Бо відчуття для всіх етносів, які проживають в Україні, відчуття того, що це їхня країна, і робить нас таким великим спільним українським народом. Справді, хто би міг повірити, наприклад, рік тому, що Харків і Миколаїв – це два бандерівських міста. Міста, які просто через величезні втрати вистояли, вистоюють, борються, продовжують боротися. І є просто унікальним прикладом для цілої країни. Навіть таке, можна сказати, затятість регіональна, вона показала, що український характер є всюди. Навіть століття русифікації, століття денацифікації раптом породили зовсім інше відчуття. Адже уявлення про націю російське і українське абсолютно відмінні. Тому що демократична нація – це в першу чергу повага прав меншості, повага один до одного і розуміння, ну, і, скажімо так, спільна боротьба за права. От і армія, мова, віра, проходить час. І чим менше політики або прихильники того чи іншого політика були задіяні в попередній війні, тим менш ймовірною здавалася нова війна. Тобто війна ж триває не з двадцять четвертого лютого, але для багатьох це нова війна. А війна ж триває із лютого чотирнадцятого року. І ті, хто знав це і жив з тією війною, вони насправді були більш підготовлені, мабуть, до опору. Але з іншого боку, коли дивишся в такий складний час і говориш про правильність ідеологем, дивишся на долю людей, яких війна спочатку зігнала з рідних місць в лютому, починаючи з лютого чотирнадцятого року. Мільйон з лишком людей переїхало із тимчасово окупованої Донеччини і Луганщини і так розтеклися по всій Україні. Я знаю долі багатьох луганців і донеччан, які втратили житло, втратили майно в окупованому Луганську і Донецьку. Вони переїхали, знайшли в собі сили відновити, купити житло, заробити на нове житло, нове місце. І от уявіть собі, прекрасна Буча Ірпінь, де тисячі донеччан і луганців купили собі житло, осіли, обжилися. І для них ці місця не були чужими. І для жителів Ірпеня і Бучі ті люди, які поселились поряд з Луганська і Донецька, не були чужими. І це армія мова віра, між іншим. Тому що ці люди знали, що поряд живуть такі, як вони, що поряд одні говорять російською, інші українською, але мова ідентифікації не російська і українська, а в першу чергу ціннісна мова, тобто сповідання спільних цінностей раптом людей м'яко підштовхнуло до українізації. І це той компроміс, який дуже подобався в людях, тих, які приїхали з Донбасу, з окупованого Донбасу, в центральну Україну. Раптом виявилося, що російські ідеологеми про те, що донеччани – це якийсь субетнос російський, та нічого подібного. Це нормальні українці, які стали на захист свого дому і цілої країни. Звичайно, там є своя каста збештаних московською пропагандою. Ну, але у них їхній шлях безперспективний, як кажуть. Їхня єдина перспектива – це велика російська могила, в що, власне, і перетвориться російська недоімперія в найближчий час. Але оці щасливі обличчя шостого січня на Софіївській площі Віра в те, що ми нарешті відцуралися такої принизливого статусу російської провінції духовної, робить нас сонцем Східної Європи, православним, як кажуть, тому що справді, насправді в чому був страх е, Москви? Страх первородства Києва. Справа в тому, що Київський Єрусалим або Єрусалим на Дніпрі – <clears throat> це ж та ідеологема, яка й робила завжди Київ вищим, духовно вищим від Москви. Покійний митрополит Володимир Сабодан колись на питання, чи хотів би він стати патріархом московським, сказав тим, хто його питав, що бути митрополитом київським – це значно серйозніше. І в Москві про це весь час знають. Це їхній комплекс. І постання Православної церкви України – це наскільки вбивча для них історія, що московські попи, не дивлячись ні на що, пішли освячувати ракети з назвою «Сатана». Уявіть собі, що в головах у цих людей. Що це має спільного із християнством? Тому, чим більше в світі України, тим менше Росії. За цей рік ми переконалися в цьому. І духовна незалежність, вона починає працювати справді як сонце Східної Європи. Тому що київська богословська традиція, київська духовна музика, врешті-решт, київський іконопис – все це те багатство, яке дозволяє нам почуватися серед найрозвиненіших народів Європи рівними серед рівних. Віримо в Україну і перемагаємо. Слава Україні! Армія, мова, віра. Дорогі друзі, ставте вподобайки під цим відео, діліться цим відео. Дякую моїм патронам, які підписалися на Patreon.
А ще дивіться на чудовий мерч, який ми повідомляємо про те, що він в електронному магазині продається. Цей мерч підтримує наш канал, тому діліться цим відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, радьте друзям. Дякую.